Біля Артемівська місцеві жителі заблокували склади зі стрілецькою зброєю. Це один з найбільших арсеналів. Він розташований у соляній шахті. Там, до речі, зберігаються гвинтівки та автомати ще часів Великої Вітчизняної. Місцеві протестують, бо бояться, що її застосують проти них. Військова частина через блокаду вже протермінувала час з відправкою зброї до підрозділів української армії. Світлана Фечун про небажання місцевих допомогти нашій армії.
Біля прохідної соляної шахти два десятки чоловіків з Парасковіївки організували блокпост і встановили російський прапор. Чергують цілодобово, щоб не випускати військові вантажівки зі зброєю, яка зберігається на складах у відпрацьованих виробках шахти, бо, кажуть, їм страшно.
Вывозится оружие, мы можем только догадываться, куда оно вывозится. И, скорее всего, что это оружие будет использовано против нас. Пусть оно останется внизу, пусть оно не будет ни против кого. Пока разберутся политики, пока разберутся военные, пусть оно останется здесь.
Найбільший їхній жах – правий сектор. Хтось із місцевих чи заїжджих політінформаторів їм розтлумачив. Боєприпаси везуть, щоб озброїти Національну гвардію, а там, певні парасковіївці, лише правий сектор.
Национальная гвардия так таковой, она сейчас не зарегистрирована как и боевая какая-то часть. И кого сейчас набирают? Тех, кто стоял на Майдане, громил, палил, а их набирают в Национальную гвардию.
Нісенітниця, кажуть військові, боєприпаси потрібні Збройним силам.
Наша часть обеспечивает воинские части Министерства обороны стрілецькою зброєю. Сроки поставки оружия у нас стоят, відповідно документів, з яких ми повинні виконати це завдання. Вони зараз срываются.
Проте суворі артемівські чоловіки їх не чують. Напередодні не лише заблокували виїзд двом вантажівкам зі зброєю, а й змусили їх розвантажитися. За словами командування військової частини, воювати з сільським спротивом не в їхній компетенції.
Разблокированием воинские Министерство обороны не занимается. Этим занимаются другие совсем структуры.
Але від цих структур досі жодної реакції. Втрутитися обіцяє керівник області.
Есть проблемы сейчас по блокированию. Те, кто приходит туда, они признаются, что им заплатили деньги, и они их отрабатывают. Сегодня милиция работает в рамках закона, и все нарушения будут жестко пресекаться.
Губернатор запевнив, що до кінця сьогоднішнього дня військова частина під Артемівськом буде розблокована. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.